У груди Андрія Парубія потрапили чотири кулі, стверджує журналіст-криміналіст Микола Савельєв. За його даними, у політика стріляли сім разів. Самого стрілка бачили на місці злочину за кілька днів до трагедії, та, на жаль, тоді на нього ніхто не звернув уваги. З'ясувалися й інші деталі вбивства. Почуємо.
З того, що я ну, твердо можу знати, я знаю, що в Андрія потрапило чотири кулі в груди. Стріляли сім або вісім разів, тому що це підтверджують свідки, які бачили, слідчо-оперативна група збирала гільзи. І цілком вірогідно, що стріляли з пістолета Макарова. Той, хто під'їжджав на мотобайку і стріляв Андрія, вже кілька разів з'являвся до того під будинком на Єфремова. Тобто він вже його пас дня три-чотири. Він не викликав особливих підозр. Єдине, що дивувало людей, тому що людина, незважаючи на спеку, була постійно в шоломі і постійно була в теплій куртці. Ну, ніхто на це уваги не звернув, на жаль. Отакі обставини маємо на сьогодні, станом на тепер. Зараз поліція знімає з цілого Львова за сьогодні, вчора, позавчора і за тиждень вперед знімає зйомки, шукаючи того чоловіка на мотобайку. І, як ви бачили, коли він стріляє, він в руках тримає е, сумку ту жовту з Глово, з надписом «Глово». І, на мою думку, там було одяг, який він передягнеться, який він думав передягнутися після замаху. Ну, це, знову ж таки, моя думка. Я не маю підстав стверджувати, що це саме так.